На Волині вже вп'яте відбувається фестиваль альтернативної музики та сучасного мистецтва «Бандерштат». Утім, цього року він має цікавинку. На фестивалі запровадили козацького звичая у поході не вживати оковитої. Тверезими очима на дійство дивилися і наші кореспонденти.
Біля входу на Бандерштат варта ретельно перевіряє підозрілі на її погляд торбинки. Алкоголю тут зась.
Це такий єдиний фестиваль на рік, де, я думаю, можна два дні не попити, а відпочити. І тому це нормально відпочивати без алкоголю. Це можна і треба робити.
Основний контингент Бандерштату – молодь. Проте прихильність до Бандери вікового цензу немає. Ось Лаврін Дацюк, йому вісімдесят три. Проте серед упівців він з п'ятнадцяти. Нині прийшов, бо хоче поринути в молодецьку атмосферу.
Я почув, що має бути, і я вже сюди стримів. І прийшов. Вчора був, і тут і сьогодні вже є. Щоб ми були свідомими українці і ще будували свою державу.
Окраса цьогорічного фестивалю – історична реконструкція бою між повстанцями та ен ка ве ес. У сорокахвилинному дійстві кілька збройних сутичок. І хоча упівці зазнали втрат, у фіналі перемагають. Українська символіка, вишиванки, пісні і, головне, настрій. Усе це на Бандерштаті національного спрямування.
Міняє коханців, немов рукавички, як не хочу позбавитися тебе ганебної звички.
За п'ять років патріотична ідея свята себе не вичерпала, певні організатори.
Ми нічого не змінюємося, для нас зміна влади в державі не грає жодної ролі. Для нас Бандера герой, тому усе залишається так, як було, бо Степан Бандера – герой України.
Уперше за весь час історії фестивалю запровадили плату за вхід – п'ятдесят гривень за два дні або ж тридцять за один фестивальний день. Організатори кажуть, завдяки цьому втілили багато нових ідей. На число учасників це не вплинуло. Цього року зареєстровано рекорд. Бандерштат відвідало понад три тисячі люду. Юлія Санина, Юрій Фетисов, програма «Вікна», С Т Б.